Знаєте, все більше і більше посміхаюсь з апетитів Трампа і з того, наскільки він схожий з Путіним. Почув був чи вчора, чи позавчора, що в ЗМІ потрапила інформація, що під час розмови Трампа з Трюдо на початку лютого він обговорював про зміну угоди про використання прикордонних озер та рік, а ну, крім торгівлі, економіки, оборонки, як він казав ще в кінці січня. А ще він хоче переглянути угоду про демаркацію кордону, яку Америка з Канадою підписали в тисяча дев'ятсот восьмому році. Типу, він хоче е, сказати, що ось бачите, оця територія, ось, ось там трошки якась, там, може сто-двісті кілометрів від лінії кордону, який, як я пам'ятаю, здається, довжина більше тисячі кілометрів. Точно не знаю, не географ. Тобто цей невеличкий клаптик, знаєте, декілька тисяч квадратних кілометрів, він американський. Ну, якось це схоже на історичну справедливість, яку Путін казав про Крим та східні області України. Ну, взагалі, у Трампа, ось дивіться, справедливість – це Панамський канал, справедливість – це Мексиканську затоку назвати американською. До речі, він е, заборонив Associated Press е, бути присутніми на прес-конференціях через те, що вони відмовились використовувати е, змінену назву в своїх публікаціях. Ну, на мій погляд, апетити, я ж кажу, в нього ростуть. Ну, я не знаю, свічку не тримав, але, скоріш за все, Путін його покусав. Ну, це моя думка, а ви що думаєте?